дев'ятнадцятого червня у великій залі засідань Шепетівського міськвиконкому відбулася чергова сесія міської ради шостого скликання. двадцять п'ять питань, що виносилися на сесію, напередодні її проведення активно обговорювалися депутатами на засіданнях постійно діючих комісій. У день проведення чергового зібрання народних обранців Шепетівки сесійна зала зібрала численну кількість шепетівчан. Окрім самих депутатів, традиційно присутні члени виконавчого комітету. І, як виявилось в ході обговорення питань, в актовій залі були присутні працівники окремих підприємств та установ міста, громадські активісти, приватні підприємці та просто усі бажаючі жителі, котрі переймаються вирішенням актуальних проблем Шепетівки. На засіданні сесії були присутні тридцять чотири представники міського депутатського корпусу. На початку, виконуючий обов'язки міського голови, секретар Шепетівської міської ради Михайло Полодюк познайомив усіх присутніх із зверненнями від окремих депутатів. Цього разу їх було три. Перше надійшло від депутата Кушика і стосувалося будівництва та права власності на гаражі окремих виборців даного виборчого округу. Наступний запит надійшов від депутатів Кікотя, Прохорчук і Стасюк. Він стосувався прийняття звернення від громадського штабу самооборони Шепетівка, з основними положеннями якого усіх присутніх познайомив заступник голови штабу Володимир Синюта.
Протягом останніх чотирьох місяців ми чим можемо допомагаємо армії. Але в місті дуже багато інформації про той негатив, який точно так є в частинах і підрозділів. Крайньою краплиною, яка стала основою для того, щоб зробити запит, стало те, що в рідному дванадцятому містечку, в місцях, де вони виконують зараз завдання бойові, після вживання спиртних напоїв була застосована зброя, люди стріляли з кулемета. З огляду на це підготували звернення за ті можливі правопорушення і порушення, які існують в частині, для того, щоб міністр оборони, президент як верховний головнокомандувач і начальник генштабу провели розслідування.
Третє звернення надійшло від депутата Качаровської, і воно стосувалося питання закінчення контракту на здійснення трудової діяльності між виконкомом Шепетівської міської ради та керівником навчально-виховного комплексу номер один.
Здійснюється управлінням освіти за попереднім погодженням з органами місцевого самоврядування, тобто з, з виконувачем обов'язків міського голови. Контракт про між управлінням освіти і директором ен ве ка номер один Можейко Галиною Панасівною підписаний в минулому році сімнадцятого червня і на строк з дев'ятнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року по вісімнадцяте червня дві тисячі чотирнадцятого року. Контракт підписаний сторонами, і тут вказаний строк, і на сторінці, на останній сторінці стоїть підпис начальника управління освіти і самої Можейко Галини Панасівни. Тобто Галина Панасівна рік тому підписалася під тим, що вона знає, що термін дії її контракту закінчується вісімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Тому наказ про звільнення Галини Панасівни, по суті, не є наказом про звільнення, а констатацією факту того, що дія контракту завершилася.
Слово надали керівнику навчально-виховного комплексу номер один.
Я наказ не читала і наказ не підписала. І ми всі з вами розуміємо, що заступник міського голови не в його функціях і не в його зобов'язанні підписувати з директорами накази управління освіти. І це було зрозуміло, що влада чинить свавілля.
Це питання викликало активне обговорення серед присутніх у залі депутатів, представників батьківського і педагогічного колективу ліцею, громадських активістів.
Тут є присутні е, підлеглі Галини Апанасівни, тому що насамперед вона працює, е, як би сказати, під керівництвом великого колективу. Я думаю, що доцільно було б, щоб е, надати слово хоча б двом-трьом людям, які за, які проти, тобто, щоб вони висловили думку колективу.
Шановні депутати, підтримайте нашу пропозицію. Поновіть термін дії ще хоча б на один рік. Колектив був зовсім не готовий до такого рішення. Ми дійсно, як сказала Галина Панасівна, ми очікували, що буде ще один рік, де ми підготуємося і морально ми підготуємося в першу чергу, бо колектив, який вже спрацьований двадцять три роки.
Ну, юридичні норми від Юрія Михайловича я тільки почув, що є пункт двадцять шість, де вона знала, що в неї контракт підписаний на рік. Підстав більше, що вона не зробила те-то, те-то, порушення, ми чи не подобається. Ну скажіть, що не подобається.
Я не хочу сьогодні говорити як про особистість Галини Опанасівни, я хочу як голова ради керівників освітніх закладів міста поговорити взагалі про особу керівника. Керівник школи, він день і ніч несе відповідальність за дітей, за вчителів, за батьків і за роботу школи. Він несе відповідальність за школу від її фундаменту і до її даху. Робочий день директора школи двадцять чотири години на добу. Це не значить, що він вдома, він не несе відповідальності. Він постійно на телефоні і все, що робиться в школі, все, що трапляється, він несе за це відповідальність.
Затим депутати Шепетівської міської ради приступили до обговорення питань, винесених на порядок денний. Серед них питання, що стосувалися внесення змін до бюджету міста на дві тисячі чотирнадцятий рік, про укладення угоди між Шепетівською міською радою та Шепетівською районною радою по наданню медичних послуг жителям міста, про склад колегії служби у справах дітей, про затвердження положення про порядок надання та використання коштів, передбачених у міському бюджеті на фінансову підтримку міських громадських організацій інвалідів та ветеранів та інші питання. Частина питань, винесених на сесії, стосувалася сфери житлово-комунального господарства Шепетівки. Зокрема, було прийнято рішення з актуальних для Шепетівки проблем про надання дозволу на проведення реконструкції каналізаційних очисних споруд, про відміну одного із рішень сесії міської ради від дві тисячі дванадцятого року про надання дозволу на безоплатну видачу ордерів на проведення земляних робіт. Наступні два питання про затвердження переліку житлово-комунальних послуг у житловому фонді міста Шепетівки, право на надання яких виборюється на конкурсних засадах, та про оголошення самого конкурсу з відбору виконавця послуг з управління будинком, спорудою або групою будинків та послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій викликали чергове активне обговорення як депутатами, так і присутніми у залі громадянами.
Порядок проведення конкурсу. Перше. Закінчення строку дії або розірвання договору на надання послуг, або припинення судовим рішенням щодо проведення конкурсу.
Володимир Броніславович фальсифікацію говорить.
Почекайте.
І перше рішення, яке ви проводили, підготовлено не- некоректно, неграмотно, не у відповідності до чинного законодавства.
Я прошу не коментувати зараз.
А тим більше і це, це ніхто не знає. Читайте нормативну базу Міністерства регіонального розвитку.
Сядьте, будь ласка. Олександр Леонтьович.
Ви сфальсифікували два рішення приготовлені, які не відповідають чинному законодавству.
Зараз.
І сьогодні через те, що люди некомпетентні, ви сьогодні втираєте тут.
Ми розділилися на дві компанії. Управдом житлофонд. Почали працювати, почали надавати послуги. О, нам попав один трактор, два поломаних мусоровози, тому що Цегеля сидів там ближче. Я не обвиняю його, в нього теж дев'яносто перші, дев'яності роки.
І один раз не могли вдома забрати ще.
Вони, і вони забрали там туди і все. В Шайнозі попала вишка, її треба, її, ми купили зараз. Вона попала туди, і трактор Ю М З хороший попав. А нам попав Т сорок, ми на тросі повезли. О, і два мусоровози привезли. І почали працювати. О, тому що у нас сьогодні чотири мусоровози. Чотири, ви вдумайтесь, в городі чотири мусоровози, о, які сьогодні вивозять мусор не тільки з будинків, де чотири тисячі сімсот квартир носить, але всій город возить сьогодні до Дружби.
Коли ми прийдемо до того, що ми будемо вибирати, не нас будуть вибирати, ми їм платимо гроші. Хай мені розкажуть, за що платять гроші. Прибудинкова територія не визначена, підвальні приміщення не прибираються. Значить, не прибираються сходові клітинки, а прибираються один раз в місяць сухою прибиранням.
Дані питання не набрали відповідної кількості голосів, відповідно, не були прийняті. чотирнадцять за, сім проти, дванадцять депутатів утрималось.
Сьогоднішнім голосуванням ви показали, що ви працюєте проти громади. Якби ви проголосували за, це тільки поліпшило надання послуг Шепетівці.
Ви цього не зрозуміли, проголосували за. То я рахую, що тим, хто проти голосував і утримався, ганьба. Ви
Чимало питань стосувалося сфери регулювання земельних відносин і традиційно приймалися відповідно до чинного законодавства згідно Земельного кодексу України, статей сто сорокової, сто сорок першої, сто двадцять четвертої, сто вісімнадцятої, сто двадцять першої та сто двадцять третьої. Було прийнято питання про продаж окремих земельних ділянок на здійснення підприємницької діяльності, про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності та утворення комісії з відбору її суб'єктів.